Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. А хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. Для вас це нічого не варте, а мені дуже приємно буде. І ви будете знати першими, що сьогодні смачненько я готую. Натискайте на лайки, пишіть коментарі. Це потрібно для просування каналу. Готую закуску до свят, неймовірно смачну і чудову на вигляд. Потрібні такі інгредієнти. Одна упаковка пісочних тарталеток, вафельні не використовувати. Огірок свіжий, крабові палички 200 грам, сир плавлений пастоподібний 200 грам, майонез, часник приблизно 3 зубка і зелень. Крабові палички я розділила на дві частини, на білу і на червону, і потерла на дрібній терці. Якщо, може, потрібна сіль буде, то пробуйте на смак. Тепер у білу частину додаю майонеза, ложку, сир. І це все ретельно вимішую до пасти. Червону частину я додаю кроп, часник, додаю сир і майонез. І теж вимішую до такого стану, щоб можна було кульки з нього виліплювати. Тепер збираю тарталетку, намазую білою частиною крабових паличок. Далі огірок беру, отак обрізаю. Вставляю.
Так, тепер можна і в рукавичках, та я руки чисті, я так зліплю шарик, кулечку. І всерединку отак вставить. Можна поменше її зробити. Для прикрашання закуски з-під снігу <laughs> наковиряла петрушки. Щоб зробити свято на столі, потрібно хоч одну страву прикрасити і поставити на середину столу. Це неймовірно смачна закуска. Наперед дякую вам, що зайдете на мій канал. До побачення. Слава захисникам України!
Героям слава!